Симпатектомія, друга частина, чому ми проти неї. Перше і найголовніше, що ви маєте розуміти, симпатектомія – це втручання хірургічне в нервову систему, яка відповідає за надмірне потовиділення на долонях і стопах. І здається, це дуже просте оперативне втручання, але воно має дуже складні побічні ускладнення, побічні дії, які з вами будуть до кінця вашого життя. Про компенсаторний ефект, який вмикається через рік або через два, ви можете послухати в першій частині, а в другій частині ми поговоримо про інші ускладнення. Це терморегуляція. Порушується терморегуляція вашого організму. З цим ви нічого не зможете зробити. Це неврологічні захворювання, а точніше неврологічні болі в руці, в грудній частині, в спині, які теж ви не зможете змінити. І якщо такий, така побічна дія буде з вами, ви будете з цим жити до кінця вашого життя. Щоб цього не було, до речі, може ще змінюватися серцевий ритм, сухість в очах. Щоб цього не трапилося, не вибирайте цю терапію як перша лінія терапії взагалі. Скористайтеся всіма методиками, і я вам рекомендую це іонотерапія, тому що це золотий стандарт і це перша лінія терапії при гіпергідрозі, яка дає дуже виражений терапевтичний ефект.